Нікому нічого не нав'язував, а все виходили з пропозицій і звертались до вас, щоб вчителі зрозуміли ту ситуацію, яка склалася дійсно в бюджеті. Ми розуміємо проблеми всі, і земля, те, що ви називаєте, все інше. Ми це всі проблеми знаємо, ну, на своєму рівні, на фаховому, яким питанням ми займаємо. Тобто в мене прохання одне до вчителів, до відділу освіти, до всіх вчителів. Все-таки зрозуміти ту ситуацію, в якій ми знаходимося. І я з Іриною Миколаївною, спілкуючись на зустрічах особистих зі мною і з нею, значить, ми обговорювали різні варіанти, різні питання вирішення цього питання, виходу з цієї ситуації. Тому моє бачення, я настаював або не настаював, просто озвучив і шестиденку, і ущільнення, і інше. Ну, я зупинився на одній думці і прошу, щоб ви її зрозуміли і врахували, і використали в своїй роботі, щоб менше було цього супротиву різних незрозумілих питань. Пропозиція слідуюча. Дивлячись на погодні умови, які будуть у 2014-2015 році, все-таки ми 2 місяці повинні не займатися учбовим процесом. Яким це чином буде? Як це буде вирішуватися? Тобто місяць відпустки – це січень місяць, і ті відпустки, які осінні, весняні канікули, да? Якимось чином їх зробити, щоб це було використано в той, або зроблено в той період, коли буде найнижча температура навколишнього середовища. Оце я на цій думці зосереджуюсь і вас прошу зрозуміти. І врахувати це
Микола Іванович, при всій повазі до вас.
в процесі.
Ви не працювали в школі жодного дня.
Ви не знаєте, що це таке.
Ви не знаєте, що таке, коли у дітей місяць непередбачуваних канікул, і все те, що вони вивчили до цього часу, це вважайте, що вони ходили на роботу жодного дня.
Це хана.
Все, що ви розповідали, ви розповідали впусту, як горохом сіяли.
Це не аргумент.
Аргумент.
Я зразу вам розкажу.
Це психологія дитини. Це психологія дитини.
Коли проходить незалежне оцінювання? Через який період? Коли закінчується програма і коли здають діти?
2 червня. Тепло, батареї. 2 червня. 1 червня випускний, 2, 3 червня, перше.
Так вони, навчальний рік починається з 1 вересня, і програму вони вивчають з 1 вересня. Так
Да.
Да.
що вони те, що вивчали в вересні, забули вже в травні, чи що?
Да ні, ну не в
Ми не говоримо про
Тому
тому, Микола.
старшокласники, ми говоримо середню ланку, початкова
Середні класи, менші класи.
Звісно, не забувать за літо, за
ланка. Садити їх на навчання знову – це колосальний труд.
я свою думку все одно буду відстоювати.
Ні.